Та віддай Фія.
Ну йдем.
Та вона не хоче йти.
Та хай веде.
На, все, на, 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 на. Іди. І- Але куди він хоче, туди і йде.
Добре, йде. Він вже йде.
Він йде в своє улюблене місце, там, де він какає.
Та там, де він какає.
А це улюблене місце. Вона не йде сюди, так? Ні, це не йде.
Е, це не моє.
Не, не тягни його.
Я його просто. І все.
Та він пісяти не встигає. Коли він зупиняється, тоді, тоді він пісяє, тому залиши. Можна?
Е, я сама його допоможу.
Можна, а назад я його буду вести. Добре. Застій!
Ні, це, це дорога, це не можна.
На. Хай він попісяє.
Добре. О, це.
А, а ми другий раз ходили гуляти, він, він підіймав ногу і він йому не пісяв. Фія! Тримай його.
Що його так за шию?
Це, це що, його не можна?
Ну та його не болить.
Болить, та не болить, подумаєш.
Не можна просто на дорогу, не можна.
Трошки болить його, але його треба відівчати. Він, на, на, от дивися, якщо б він зараз вибіг. Стій. Я його не тягну.
Не тягни. Не тягни.
Та перестань, Крісто.
Лісто. Лісто.
Крісто!
Ну,
Та Марта, відійди, ти в кадр, чекай.
це я виліз.
Я їх знімаю, просто дуже прикольно.
Фія, ну не тягни, він пісяти хоче.
О, сама тягне, капець.
Вона його часто тягне. Тільки ми зараз завертаємо.
Угу, а, а, а ти дуже рідко.
А, ні, ми за, ми аж за магазином завертаємо. Та йди трошки. Він собаку побачив. Гафія, відводь його. Фія, стій!
Боже!
Боже мій. Я не можу на дорогу.
Він так пісяє. Він так пісяє. Крісто, заспокойся. Крісто. Крісто тут.
Просто Оля сказала, якщо він нечемний, його відтягувати. Якщо він довго сидить на одному місці.
Ну добре, йдемо, йдемо, йдемо. Може.
Не сюди, Фія, ми сюди не йдемо. Ми йдемо.
Чому тут гарно?
Ми йдемо. Ну, ми далі йдемо. Ми далі йдемо.
Тут дуже гарно.
Крісто! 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 Сюди!
Софія, Марта, тебе тут не треба, чесно, вона самі справляється.
Я тільки буду кричати, коли він буде їсти.
Кліщо. Софія, можна самою вже собі відправити.
Оце. Та тільки не знати, чи вона відкриє двері, блін.
То я жартую.
Крісто. Крісто назад, я його від... Ой. Софія,